Зірки шоу-бізнесу виховуватимуть зірок спорту. У Києві відкрилася дитяча футбольна академія, яку заснував футбольний клуб «Маестро». Нагадаю, що це українське благодійне об'єднання артистів та представників бізнесу. Їх діяльність спрямована на пропагування здорового способу життя. Сама ідея виникла давно, однак тільки зараз її втілили в життя. Саме тому подія довгоочікувана, а усі організатори вклали, як то кажуть, і душу, і серце задля її реалізації.
Сама ідея створення дитячої академії при зірковому клубі, вона була логічна, тому що всі наші зірки – це вже батьки, в них є свої діти, і вони, звісно, розуміють, дуже гарно розуміють, що дітям треба увага, дітям треба освіта. І е, навіть не важливо, чи будуть вони футбольними зірками, чи будуть естрадними зірками. Головне, що вони рухаються, що вони вчаться працювати в команді і що ними займаються професійні тренери, е, професійні футболісти, вони бачать зірок, в них є дуже гарний приклад для наслідування.
Зараз ми будемо тренуватися, поки зима, в залі, тому що погодні умови зимою, сніг, дощ, і діти повинні тренуватися в комфорті, в теплі. І плануємо сто дітей, як мінімум, за, я, я хочу за рік, щоб було в академії сто дітей, розвиватися в різних частинах Києва, в різних районах, тому що у нас є підтримка артистів, у нас дуже гарна реклама, дуже досвідчені тренери, які вміють працювати з дітьми. І тому запрошую всіх дітей, всіх батьків до нас в дружну сім'ю.
Нині відкриття академії як ніколи доречне. Багато дітей лишилися без можливості отримувати нормальну освіту і увагу батьків, звичного оточення і улюблених занять. Тому фізична активність, соціалізація, відчуття уваги і просто спільна гра для них дуже важливі. У першому тренуванні взяла участь іменита спортсменка Анастасія Кліпаченко.
Я вважаю, що це дуже такий важливий крок в розвитку футболу, в розвитку дитячого футболу, тому що в такі тяжкі часи ми маємо не забувати і ми маємо підтримувати наше покоління, яке зростає. Наприклад, ті сім'ї, які не виїхали за кордон, які є патріотами, які залишились, щоб розвивати саме майбутнє країни і спорт, так скажемо, ну, на, на рахунок нас, то це спортивне майбутнє країни. Тому це дуже важливо, щоб наші спортсмени росли, розвивалися, щоб Ми могли їм передати те, що ми набули до цього, який досвід ми маємо, як футболісти, як особистості вже сформовані.
Прийшли і відомі артисти, які на власному прикладі доводять, що зірки дарують суспільству не лише розваги, а й мистецтво. Зразки соціальної успішності завдяки навчанню та щоденній праці. У вихованців академії завжди буде контакт з провідними українськими зірками, в яких вони зможуть багато чого навчитися.
Я в минулому футболіст, який потім пішов в культурну сферу, в творчу. І я думаю, для мене, як для батька своєї дитини, було б найбільшою, найзавітною мрією, щоб мій, моя дитина, вона грала саме от в команді в Академії «Маестро», тому що тут розвиток не тільки спортсмена, тут у нас буде і розвиток і людини, і спілкування, і пізнання якихось нових навичок.
Ми переживаємо непрості часи, але при цьому ніхто не має не на секунду зупинятися і в тому числі пам'ятати, що наступне покоління буде відбудовувати країну, і покоління тих дітей, які от сьогодні прийшли на перше тренування, які будуть долучатися на наступні тренування, це вже діти, які будуть зростати абсолютно в інших цінностях. Вони будуть розуміти, якою ціною дається незалежність України. Якщо у дітей це буде з дитинства розуміння, то я думаю, все буде добре і Україна буде ще краще вже незабаром.
В академії «Маестро» працюють кваліфіковані тренери, футболісти з великим досвідом.
Враховуючи, що в мене три сини, і це в мене наймолодший, то дивлячись на те, як він грає і хто в нього тренер, в якого ми повірили, тому ми сьогодні тут. Володя дійсно для мене це людина, яка гарний приклад того, як можна навчити дітей. Я психологічну витримку мати, тому що з дітьми дуже важко насамперед працювати. І я так, я думаю, що в нього може вийти е, кар'єра футболіста. Ну, мені так здається, не знаю. Але я вірю як в сина свого, так і в нашого тренера.
Однозначно, я бачу в ньому потенціал, особливо до футболу. Є такі задатки, і я думаю, що це завдяки не тільки сину, а й завдяки відношенню наших тренерів. І тому, якщо вони вдвох складуться, <laughs> тобто якщо син трішки буде більше концентрації і уваги, то думаю, що щось може вийти.
А як вам взагалі от ідея відкриття футбольної академії в такий непростий час і наскільки це може вплинути на виховання майбутнього покоління?
А, мені здається, що якщо можна жити, то треба жити, і треба розвиватись, а, і треба йти далі, не дивлячись ні на що, і м, треба вирощувати таке здорове суспільство в майбутньому.
Наразі почалися перші тестові тренування, однак на майбутнє багато планів, які вже дуже скоро втілять у життя. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, спеціально для тридцять третього телеканалу.